Вітаю всіх! Ще раз роблю розклад по Харківщині, бо сьогодні в новинах вилізло те, що я вже знала. Скажімо так, і не тільки я, ми всі це знали. Зрозуміли? Малюють, кожен телеграм-канал малює картинки як хоче. Розмальовує, молодці, що мені вам сказати. Тепер дивимось. Немає мови про наступ на Харків. Немає. І не буде. Коментар Терехова я читала, мені подобається так. Давайте подивимось. РФ планує до кінця травня наступ на нову ділянку Харківщини зі сторони Білгородщини на півночі. На нову ділянку. Планує наступ. Так, планує трійка жезлів, трічка, не сильний прям. А вони є, насправді. Вони є. Маніпуляції. Сімка. Так, ворог, ну є, він там планує хитрі дії. Планує, планує, але прикордоння обережно, звісно. Знову таки на рівні маніпулятивних хитрих дій. Цей наступ буде нашими відбитий вдало. Цей наступ нашими буде відбитий вдало. Цей наступ буде відбитий нашими. Шістка жезлів буде відбитий. Однозначно відбитий наступ. Угу. Буде відбитий. Зупинять його. Він перший випадає, зупинять. Цей рух зупинять, так. Так, зупинять. Хоч так, хоч так. Карта зупинки тут і карта зупинки тут. Обнулиться ситуація, буде непогано. Прикордоння обережно. Додам сюди ж. Наші, ЗСУ наші зможуть мати успіхи ще в найближчий час на північній частині Харківщини. Північна частина Харківщини. Будуть успіхи у наших? Ні. Пауза. Поки пауза. У наших поки пауза на цьому питанні. Зміна ситуації, пауза поки що. На тему успіхів. Угу. Пауза. Через дії ворога пауза. На тему наступу з нашої сторони. Вони будуть, відіб'ють вдало, все добре, але нас просуватись не будуть поки що. Нічого страшного на нас не випадає.